Удар і впевнений удар від Яланського, хоч і голкіпер Гордієнко вгадав кут, в який буде він пробивати, але нічого не зміг зробити на користь жовто-чорних. Удар. Удар і 9-0 на користь зміни Оболонь Ю-19-2. Удар і Федій пробиватиме. І пробиває по центру і гол. Рахунок 1-0. Гру. Федій пробиває. Команди Олексій Римбу. Перехрестився на удачу і це, схоже, йому допомогло. Рахунок 3-1. Уже другий 11-метровий реалізований в цьому буде капітан команди Олексій Римбу. І по різним куткам розводить м'яч і голкіпера. 1-0 на користь Стар.
Зараз 12 вище дай.
І помиляється Костянтин Узун, тільки що буквально.
Денчик, давай. Зараз 12 вище.